Не з порожніми руками очільник області Ігор Табурець відвідав бійців сто вісімнадцятої окремої бригади Сил тероборони Зе Ес У та сто десятої окремої механізованої бригади. Від Черкащини він передав їм необхідне підсилення.
Окремо вручаю як комбрігу канонічну черкаську ялиночку з смаколиками до неї.
У цьому вантажі також F P V-дрони, мавіки, РЕБи, тепловізори та інше. Загалом десятки найменувань.
Саме головне, щоб всі поверталися живі, здорові, і саме головне, щоб якомога більше бити ворога. Сьогодні привезли дуже потужні комплекти і спільно ми з обласного і з місцевих бюджет, з найбільш активних наших територіальних громад, приблизно десь на двадцять мільйонів закупили обладнання.
Усе придбали коштом обласного бюджету територіальних громад.
Це допоможе нам ефективніше боротися з ворогом, вберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців та рухатися впевнено разом до перемоги. Слава Україні!
Техніка на фронті має обмежений вік, тож, за словами Ігоря Табурця, нагальні запити він зафіксував безпосередньо, далі в роботу, бо це наш обов'язок.